Всім привіт! Сьогодні я приготую смачний овочевий салат на зиму. Для його приготування потрібно взяти баклажани, солодку паприку, помідори, ріпчасту цибулю, часник, сіль, цукор, олію та ус. І овочі необхідно нарізати. Баклажани нарізаю півкружечками. Вони не повинні бути тоненькими, десь приблизно 6-7 мм. Отакі. І відразу їх складаю в каструлю. Цибулю нарізаю чверть кільцями. Товщина приблизно пів сам. Нарізану цибулю викладаю в каструлю. Потрібно звільнити від насіння теплодоножки, кожну половинку. Розрізаю навпіл і нарізаю. Товщиною приблизно 5 см. Нарізаний перець, теж викладаю в каструлю. Нарізаю помідори. Теж нарізаю їх не дрібно. Ну, такими ось дульками. Нарізані помідори, теж викладаю в каструлю. Нарізаю часник. і викладаю часник Кастролю. Додаю до овочів цукор та сіль та олію. оцет поки не додаю. Розмішую, обережно і залишаю десь на пів години на годину, щоб з помідорів виділився сік. Овочі простоїли годину. На дні вже утворився. Сік і ставлю каструлю на вогонь. Спочатку вогонь великий, коли салат закипить, прикручую на мінімум і Салат уже закипів. Робимо вогонь мінімальним і тушкуємо 30 хвилин. За 2 хвилини до готовності додаю оцет. Пройшло 2 хвилини, вимикаю. Салат готовий і можна його розкладати по банкам. Накриваю кришками закручую. Банки перевертаю до гори дну та закутую їх.